Ці хлопці пережили війну, ампутації, шпиталі. І сьогодні вони вирушать туди, де море, вітер і зовсім інші виклики. Вперше в світі регата для військових з ампутаціями. Це не про відпочинок, це про рух і вибір не зупинятись. Це про нові емоції, нові можливості і вибір рухатись вперед. Ці люди вже пройшли найстрашніші битви. Вони знають, як це втрачати, як це витримувати і як виживати. Хтось із них ще зовсім нещодавно лежав у шпиталі. Комусь довелося вчитись ходити заново, але сьогодні вони не в лікарняних палатах і не на полі бою.
Як каже професор Маланчук, що ідея приходить в підготовлену голову. Я просто готувався до неї, і в якийсь момент вона бах! Прийшла, я такий, а чому б не створити унікальну подію, хто ще ніколи не робив на планеті Земля? Зібрати ветеранів, найкращих людей, цвіт нації українців, націоналістів і зробити їм незабутню подорож для того, щоб розгрузити парасимпатичну та симпатичну нервову систему та підзарядитися сонечком.
Вперше у світі українські ветерани з ампутаціями беруть участь у вітрильній регаті.
Взагалі щось якесь ноу-хау. Я раніше не чув про таке і, скажімо так, мені дуже пощастило, що в мене зараз є можливість спробувати це.
Далеко не перша поїздка, але спортом цим теж не займався. Дуже цікаво от якраз спробувати, якраз з хлопцями роззнайомитися, отримати чудові враження від хорошої погоди нарешті. Може, тепліше буде, ніж у нас цю зиму.
У мене перша поїздка, спортом не займався.
Я не знаю, що очікувати.
Потрапив дуже зненацька, зустрів буквально в одному з приміщень, зустрів в коридорі пані Олену Толкачову, начальницю патронатної служби, і вона запитала, чи не хотів би я поїхати. Я кажу, керувати яхтою, типу, вітрильним якимось судном. Думаю, вже ж я хотів.
Ми вирішили віддячити їм та створити для них незабутню подорож. Це всі військовослужбовці, ветерани, які зараз, на жаль, списані по стану здоров'я. Ми підтримуємо всіх, і саме цих людей ми вирішили взяти, тому що це перша регата, і ми хочемо взяти саме цих людей.
Кажіть пару слів нашим любим глядачам.
Тут говорити нічого не треба, мені треба дивитися.
Кримська операція, пацани. О?
А, да, саме так.
Greenpeace.
Let's go!
Греція, море, командна робота і зовсім новий простір. Простір для відновлення. Це про вибір жити по-справжньому, рухатись, навіть коли болить, відкриватись, навіть коли страшно, довіряти собі, побратимам, морю, життю. Це про силу, яка не в тому, щоб бути незламним, а в тому, щоб знову зібрати себе докупи і йти далі. Українські ветерани не лише символ боротьби, а приклад нового життя. Бо навіть після шторму море все одно дихає, а люди продовжують жити.
Можна додати там по 200 обертів.
Також.